У Волинському національному університеті імені Лесі Українки чотирнадцятого серпня відбувся третій раунд загальнонаціонального круглого столу українських істориків з питань українсько-польських відносин. Серед присутніх заступник міністра закордонних справ України Олександр Міщенко, очільник Волинської обласної військової адміністрації Іван Рудницький, ректор університету Лесі Українки Анатолій Цьось, голова наглядової ради університету народна депутатка України Ірина Констанкевич, голова Українського інституту національної пам'яті Олександр Алфьоров, провідні історики та науковці. Говорили про важливість продовження історичного діалогу з польською стороною для подальшого розвитку стратегічного партнерства, утвердження історичної справедливості та пам'ять про події минулого.
Ми провели третій круглий стіл загальнонаціонального масштабу. Він був ініційований міністром закордонних справ Андрієм Сибігою задля того, щоб не допустити політизації питань спільної нашої історії, трагічної, зокрема з Польщею, до того, щоб посіяти ворожнечу між двома народами. Ми хочемо зберегти Польщу як нашого надійного партнера, але разом з тим і захистити наші національні інтереси, тому що, на превеликий жаль, це була спільна трагедія, там, де жили спільно люди в умовах війни, коли було два агресора, була Росія, була Радянський Союз і була Німеччина, і були, на превеликий жаль, оці непорозуміння, які призвели до трагедії. Університет Лесі Українки – це місце, де е, наука стоїть над усім, над політикою, над всім. І ми запропонували пану ректору, ректор погодився, і ми сьогодні провели широкий, як на мене, і дуже активний круглий стіл. В наших інтересах не допустити до політизації, не допустити до ворожнечі, а щоб правда, історична правда, вона була на чолі всього.
Учасники круглого столу наголосили на важливості протидіяти російській дезінформації, продовжувати взаємодію українсько-польської робочої групи з питань національної пам'яті, залучати українських істориків до наукових заходів у Польщі, шанобливо ставитися до історичної пам'яті обох народів.
Це надзвичайно важливо. Це функціонування нашої держави, це співпраця і взаємини із нашим сусідом, добрим сусідом, із польською державою, з поляками. Тому це важко переоцінити це значення цього круглого столу. Головне, що минуле не повинно руйнувати майбутнє. Оце найголовніше. І е, дякую нашим професорам, дякую всім учасникам круглого столу, що всі виступи, всі висловлення були спрямовані на те, що треба історичні дослідження, правдиві, об'єктивні, неупереджені. І треба такі рекомендації, які б не дозволили повторити щось подібне в майбутньому.
Серед озвучених пропозицій – відновлення діяльності українсько-польського форуму істориків та форуму партнерства, підготовка фундаментального історичного видання, присвяченого сторінкам спільної історії України та Польщі.
Нам потрібно проводити обговорення, обмін думками, дискусії, але лише на майданчиках університетів. Бо саме в університетах зусиллями істориків, політологів, міжнародників, юристів усі часи, усі роки нашої незалежності, от якраз формувався фундамент через історичні дослідження, через збирання усних свідчень, нового бачення того драматичного минулого. І, власне, саме історики пропонували ключі для політичних рішень.
Ректор Анатолій Цьось переконаний, важливість такого діалогу важко переоцінити.